Предмет, зовні схожий на застарілий боєприпас, на початку минулого тижня у ґрунті поблизу стихійного сміттєзвалища неподалік селища Великі Бірки Тернопільського району знайшов місцевий мешканець. На цій території чоловік збирав металобрухт. Про підозрілу знахідку він повідомив рятувальників. Фахівці піротехніки управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області обстежували місцевість кілька днів. Знайдений предмет виявився фугасною авіаційною бомбою часів Другої світової війни. І не єдиним на цій території.
Піротехнічна група управління працювала на протязі 4 діб. Під час цих робіт знайдено 23 вибухонебезпечних предмети, із них 18 авіаційних бомб вагою 100 кг.
Досі, кажуть рятувальники, такої кількості потужних боєприпасів в одному місці на Тернопільщині не знаходили. Подію класифікували як надзвичайну ситуацію техногенного характеру об'єктового рівня. Небезпечну знахідку спецтехнікою вивезли у безпечне місце і контрольовано підірвали. Всього з початку 2015 року на Тернопільщині зареєстровано 30 випадків виявлення вибухонебезпечних предметів. Фахівці управління Держслужби знешкодили більше 4 сотень боєприпасів часів минулих воєн.